Вітаю, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося останні кілька днів. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти настрій. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це вдячний. Володимир Путін не полетить до Мексики на інавгурацію обраного президента Клаудії Шейнбаум. Не те, щоб Путін недолюблював Мексику, я думаю, скоріше навпаки, він би із задоволенням приїхав до цієї країни, щоб після офіційних зустрічей, ну не знаю, пробратися на кордон Мексики і США і мати можливість показати якийсь непристойний жест у бік противника. Але Мексика підписала Римський статут, а це значить, що вона цілком може заарештувати Путіна в разі його візиту. Якщо з Монголією так у Росії вийшло домовитися, то з Мексикою може і не вийти, правильно? МЗС РФ пояснила відмову від поїздки так, цитата мовою оригіналу. Москва действует в соответствии с имеющейся протокольной практикой и теми обязательствами, которые есть у российского лидера. Кінець цитати. Все ж таки, слухайте, ну, на мою думку, складна протокольна мова. Все це можна сказати одним простим словом. Путін не їде, тому що сцикотно, все просто і зрозуміло. Впевнений, що Путін мріє взагалі ж про те, щоб світове правосуддя було таким, як у Росії. Ну ось, будь ласка, Держдума в першому читанні схвалила законопроект про припинення кримінального переслідування тих, хто уклав контракт з Міноборони РФ. Згідно з пропозицією, якщо засуджений або людина, яка перебуває під слідством, укладає контракт в період мобілізації, суд може призупинити провадження його справі або навіть скасувати запобіжний захід. А коли того, хто уклав контракт, буде звільнено зі служби або він отримає навіть державну нагороду, він зможе розраховувати на звільнення від кримінальної відповідальності. От, а ви кажете, що в Росії не можуть придумати ноу-хау. І це реально нове слово в правосудді. Якщо раніше, щоб вийти з в'язниці, потрібно було вирушити на СВО, то тепер, щоб у в'язницю не потрапити, потрібно теж вирушити, ну туди ж. Якщо раніше злочинці, ну хоч зрідка замислювалися, чи скоювати злочин чи ні, через острах покарання, то тепер страх зникає остаточно. А чого боятися? В будь-який момент покарання можна позбутися. Загалом фраза з відомого радянського фільму «Джентльмени удачі» зазвучить тепер в Росії по-новому: «Украл, выпил на СВО». Упевнений, що ухваленню цього закону найбільше зрадіють російські менти. В них з'являється нове невичерпне джерело доходу. Ну дивіться, зупинив машину з мужиком, або просто навіть зупинив мужика на вулиці, підкинув, наприклад, пакетики з забороненою речовиною і відразу робиш пропозицію. Чи не хоче пане вирушити на СВО? Ну або до в'язниці. І все, вибір простий. Що цікаво, потім мент ще зможе отримати за це премію, причому офіційно. В Єкатеринбурзі, наприклад, вже запустили проект, за яким можна заробити по 50 тисяч рублів за кожного, хто укладе контракт з Міноборони РФ. Тут прямо прописано список дій, читаємо. Пункт номер 1. Знайти потенційного кандидата. Це ми вже обговорили, під роздачу може потрапити будь-хто. Ідемо далі. Пункт номер 2. Зателефонувати і передати контакти кандидата в центр із доукомплектування. Ну тут взагалі без проблем. Третій пункт. Супроводити кандидата в центр із доукомплектування. Ну тут навіть можна зробити красиво, з мігалками, без заторів, швиденько. І пункт номер 4. Дочекатися надходження грошей на рахунок. Все геніально і просто.
Загалом виходить так, що російська армія складатиметься з тих, хто вже сидів, з тих, хто мав сісти, і з тих, хто ще не сів, але планував. Ну і з тих, кому дуже потрібні гроші. Бо якщо він їх не добуде, то теж сяде. Що тут сказати, еліта. Але голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов не згоден, що тепер в армію РФ може потрапити будь-який ув'язнений або засуджений.
Если они совершили то преступление, по которому их нельзя привлечь, у нас есть перечень этих преступлений. Мало того, он же сам должен захотеть, ведь это не обязательно. Он сам должен захотеть. И после этого вступает в силу механизм вообще-то его отбора туда. У нас есть масса случаев, когда вот из количества большого желающих берут единицы. У меня сотни обращений с мест лишения свободы. Почему не взяли меня, почему не взяли меня, а потому и не взяли. Потому что не всех берут. Потому что армия российская не банда, а вооруженные силы славные, которые добьются долгожданной победы в специальной военной операции.
Ну от як на таке реагувати? Ну хіба що за традицією ось так?
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия.
Так, це Росія. Сперечатися з Картаполовим безглуздо. Він стверджує, що не всіх злочинців беруть у російську армію. Ну так, я так розумію, беруть тільки найкращих злочинців. А потім ці найкращі повертаються, якщо пощастить, звісно, і знову займаються улюбленою справою. Подібні новини з'являються в Росії практично щодня і далі будуть з'являтися. Тому що, а чого їм переживати? За новий злочин все одно не посадять, серйозно. Вони просто знову поїдуть на СВО і все. Їх знову, як то кажуть, пустять по колу російської сансари. Але, мабуть, навіть російська влада стала розуміти, чого можна очікувати від тих, хто повернувся з так званої СВО. Тому і стали з'являтися в Росії подібні плакати. А, дивіться, солдат дитини не образить. Прочитаємо. Ці правила допоможуть вашій дитині безпечно і без проблем поспілкуватися з військовими, які захищають Росію на спеціальній військовій операції. Пам'ятайте, правильна поведінка вашої дитини – запорука її безпеки. Кінець цитати. Ха, круто. Мені здається, що навіть у зоопарку на клітці з хижаками напис не такий загрозливий. А взагалі, звісно, цікаво виходить. Тобто, якщо дитина поводитиметься звичайно, то це може бути для неї небезпечно, да? І в неї можуть виникнути проблеми. Але цікаво, чому?
Потому что армия российская не банда.
А, зрозуміло. Але давайте розглянемо, що це за правила. Отже, як краще виглядати під час зустрічі з військовим? Слухайте, сам заголовок звучить загрозливо. Це страшніше, ніж як бути готовим до зустрічі зі зграєю бродячих собак, або як бути готовим до кліщового енцефаліту. Але читаємо. Рекомендації для хлопчиків. Хлопчикам бажано натуральний колір волосся, штани, сорочка, футболка нейтрального кольору.
Слухайте, ну таке, наче це список для тих, хто вирушає в колонію для неповнолітніх. Але давайте подивимося, що не бажано. Фарбоване волосся. Ого, відразу цікаво. Я так розумію, що Артемій Лебедєв тепер рідше виходитиме з дому, щоб не зустрітися з військовим. Продовжимо. Прикраси, аксесуари, короткі шорти, занадто яскраві кольори в одязі. А ось тут вже здригнеться Філіп Кіркоров. Ну і найважливіше – це напис внизу плаката. Читаємо: «Не забувай, твій одяг не повинен бути зухвалим. Вибирай скромне вбрання, що прикриває твої особисті зони і не обтягує фігуру». Ого! Прям як рекомендація для тих, хто збирається відправити свого хлопчика в церковний хор РПЦ. А ще цікаво, виходить, слухайте, що у дітей в Росії є якісь особисті зони на тілі. Я так розумію, є тоді і громадські, ну, які, судячи з усього, прикривати не обов'язково. А може, навіть тоді є і державні зони, які прикривати чи не прикривати вже вирішує керівництво Російської Федерації. Але найбільше бентежить не це. А от якщо дитина не виконала цих рекомендацій, що може трапитися тоді? Що так сильно може зачепити так званого російського військового в тому, що хлопчик, ну я не знаю, буде в шортах або в обтягуючому одязі? Якщо чесно, я навіть боюся уявити. Заспокоїть тільки слова Картаполова.
Потому что армия российская не банда.
Переходимо до наступного плаката, про що поговорити з військовим. Тут відразу не зрозуміло, це рекомендація чи це обов'язок дитини розмовляти з незнайомим військовим. Але гаразд. Отже, про що бажано поговорити? Свої захоплення. Ну, відразу стрьомно. А якщо хлопчик скаже: дядько, слухай, а я займаюся бальними танцями. Чим? Ну, саме так запитає російський військовий. Бальними танцями? Дивіться, і хлопчик покаже кілька танцювальних рухів із латиноамериканської програми. Судячи з попереднього плаката, це одразу тригерне російського військового, і невідомо, чим це для хлопчика закінчиться. Але ідемо далі за списком, про що можна поговорити. Хобі військового. І знову тут може бути проблема. А якщо це колишній зек? Яке в нього хобі? Ліпити фігурки з хліба чи мистецтво чефірної церемонії? Наступний пункт у списку – шкільні справи. А ось тут вже може бути цікаво. Хлопчик розповість військовим про свої шкільні справи, а у відповідь від російського військового почує про його справи кримінальні. Буде непогана така розмова. Ну і нарешті останній пункт – погода. А оце, на мою думку, прекрасно. Серйозно, я вже бачу, як підходить хлопчик до російського військового, якому, наприклад, ну я не знаю, відірвало що-небудь після прильоту дрона і каже: «Здрасте, дядько, погода сьогодні яка, а? Ой, жодної хмаринки. Прямо ідеальна така льотна погода». Ну і знову прекрасний напис внизу плаката, про що не бажано говорити з військовим, це бойові дії і політика. Ну тут все логічно, це інструкція не тільки для дітей у Росії, про це взагалі не бажано в Росії говорити, причому не з військовим, ні з будь-ким іншим. Тому що одразу ж опинишся у в'язниці, ну в сенсі на так званій СВО. Ну і останній плакат з цієї серії «Як себе поводити». Читаємо: «Подаруй захиснику свою посмішку, але варто пам'ятати, що сміятися і посміхатися варто лише тоді, коли це доречно».
І я навіть не уявляю, як батьки спробують в Росії пояснити своїй дитині, коли доречно сміятися і посміхатися під час спілкування з російським військовим, а коли ні. Судячи з усіх цих плакатів, зовсім скоро в Росії з'явиться взагалі нове прокляття, та щоб твої діти військово по дорозі зустріли. Загалом дітям в РФ зараз не до розваг, але є дорослі, які готові їх підмінити в цьому. Рамзан Кадиров показав ще два Тесла Кібертрак з кулеметами на даху. Він стверджує, що їх відправили на фронт. Ну, я так розумію, на невидимий фронт їх відправили. Про всяк випадок нагадаю, що попередній броньований продукт від Ілона Маска було віддалено відключено. Щойно Кадиров заявив про можливість його застосування на фронті. І тепер ось Кадиров вирішив заявити про ще два автомобілі. От що тут сказати? Знаєте, от як кажуть, розумний вчиться на чужих помилках, дурень вчиться на своїх. А от Рамзан Кадиров, схоже, тупо не навчальний. Якщо я не помиляюсь, Ілон Маск може дистанційно не тільки, до речі, відключати кібертрак, а ще й відправити машину за певним маршрутом. І мені здається, можна запросто заблокувати двері цих авто разом із наповненням у вигляді кадирівців і відправити кібертраки так, щоб їх змогли забрати українські військові. Я думаю, що це буде не гірше за історію з пейджерами в Лівані. Але не тільки Рамзан Кадиров дивує своїми промовами, спікер Держдуми Російської Федерації В'ячеслав Володін поміркував на тему Заходу.
Сегодня ситуация не предполагает к тому, чтобы стремиться там жить. Это же люди-то понимают. И тот, кто хочет воспитывать своих детей, кто думает о будущем, точно не выберет сегодня Европу для места жительства. Потому что тогда там надо принять другие ценности. А это, знаете, не каждый сможет. И потом, зачем?
А тут от на секунду зупинимося. А дійсно, навіщо? От навіщо? Навіщо живе в Парижі дочка Дмитрія Пєскова? Навіщо син Дмитрія Медведєва навчався в американському університеті? А навіщо син Єлени Мізуліни, Ніколай, живе і працює в Брюсселі? З ним взагалі дуже цікава історія. Його мати, Єлена Мізуліна, затята противниця ЛГБТ. Але Ніколай, мабуть, пішов у батька і одружився з чоловіком із США. От так. Але давайте повертаємось до Володіна.
Запад уже откровенно войну против христианства ведет.
Он ее начал раньше. С того момента, как только стали разрешать однополые браки.
Стоп! Це що ж виходить? Син Єлени Мізуліної – це один з тих, хто почав війну проти Росії. Ось невдача. Але давайте додивимось.
Это был удар не только по христианству, потому что, конечно, и Коран сжигали, и издевательства над Библией, которые мы с вами видели во Франции.
Кстати, да, когда Коран сжигали в Швеции, это чудовищно было.
Но это все уже длится много лет. Поэтому совершенно очевидно, что дальше будет только хуже. И это должны понимать все те, кто хочет взять, посмотреть вот эту европейскую жизнь.
Нельзя туда ехать с детьми, нельзя туда ехать жить, потому что те ценности, которые там сейчас навязывают, а их именно навязывают, продвигают, и вот не случайно те ситуации, о которых вы говорите, это все следствие политики целенаправленной по смене пола, пропаганда которого идет. Это чудовищно. И мы должны понимать это. А понимая, защищать свою идентичность, свою культуру, свои традиции, духовные ценности, больше внимания уделять морали, потому что, особенно учитывая, что интернет-пространство сегодня серьезное влияние оказывает, в числе приоритетов исходим из необходимости принятия законов, в том числе для того, чтобы защитить детей.
Законів, щоб захистити дітей. І відразу ж цю тему. Дітей в Росії вирішили захистити від теорії еволюції. З ідеєю виключення теорії Дарвіна зі шкільної програми виступив колишній голова уряду Чечні Муслім Хучієв. Під час першого засідання Всеросійського батьківського комітету він заявив, цитата мова оригіналу: «Все знают, что это ошибочная теория, она идет вразрез с религией. Это первый шаг, я считаю, в духовном разложении детей. Мы можем это просто убрать. Эта теория Дарвина неправда, это противоречит религиозному воспитанию. Все религии это признали. Кто еще должен это признать, чтобы это убрать из учебников и не вкладывать в сознание нашим детям?» Кінець цитати. А слухайте, а це вже щось новеньке. І з чого раптом? Може, Хучієв, сходив, я не знаю, в контактний зоопарк, його хапнув за палець капуцин, і Хучієв пообіцяв помститися. Але давайте відверто. Так, дуже багато речей в шкільній програмі йдуть в розріз релігії. Тому, хто знає, можливо, в школах Росії скоро скасують математику, фізику, хімію, астрономію, але завжди можна буде додати ще пару уроків «разговоры о важном». Ідею Мусліма Хучієва про заборону теорії Дарвіна вже підтримали і в РПЦ. Мільярдер, засновник телеканалу «Царьград ТВ» Константин Малофеєв також вирішив підтримати цю пропозицію. Цитата мовою оригіналу. «По сути, наша система образования стоит перед выбором. Во что мы учим верить наших пятиклассников? В то, что они образ Божий, или в то, что они прямоходящие приматы? До чего доводит подобное образование, мы можем судить по отошедшему от Бога осатанелому Западу. Если мы не хотим такого же будущего для наших детей, пора менять школьную программу». Кінець цитати. Знаєте, мені здається, просто скасовувати теорію Дарвіна в Росії, це буде неправильно. Треба придумати свою теорію, російську, теорію Володіна або Мединського, або Малофєєва, що всі люди на землі пішли, наприклад, від російського ведмедя. О, чому ні? Хоча, щоб нова російська теорія еволюції ідеально вписалася в загальну російську концепцію, то мені здається, що тут треба вибирати тварину, на яку буде схожий Володимир Путін. От. В мережі вже давно можна знайти кілька варіантів, і таки.
І такий, і ось такий. О, стоп, бачите, знову повернувся до теорії Дарвіна. Можливо, у вас є думки і пропозиції, якою має стати нова теорія еволюції в Росії? Поділіться своїми думками в коментарях. А ми продовжимо. Виявляється, підступний Захід руйнує Росію не тільки за допомогою теорії еволюції. Валентина Матвієнко звинуватила Захід і рух Child Free в небажанні росіян заводити дітей.
Вы говорите о женском движении в мире, но то, что мы наблюдаем на практике, скажем так, в сфере, которая мейнстримовая, да, такая, что это превращается в некий радикализм. Вот чем отличается женское движение здесь, в нашей стране, в рамках форума, от того, что принято называть там воинствующим феминизмом?
Ну, сначала про феминизм, да, ведь феминизм зарождался, его платформой была хорошая идея бороться за равноправие женщин. Но феминизм на Западе, он выродился, он радикализировался, он действительно стал воинствующим. И вот эта, казалось бы, благородная идея бороться за равноправие женщин давно уже ими сдана в архив. Это противостояние, это все против мужчин, это все против традиционных ценностей, это все про какие-то гендеры, которых уже там более 50 придуманных и так далее. Или, скажем, движение Child Free. Но это просто,
Такое, да, вызывает вопросы, мягко сказать.
я считаю, нужно запрещать законодательно даже, чтобы этого не было.
Знову заборонити, а? Нагадаю, що Child Free – це просто усвідомлене небажання мати дітей. Як можна це заборонити? Тим паче на законодавчому рівні. Ну, схожу історію ми вже бачили з забороною ЛГБТ, але з Child Free ще буде цікавіше. Я вже уявляю, як це буде реалізовано в Росії. Будь-яку дівчину можна буде зупинити просто на вулиці, запитати, у вас діти є? Поки що ні. Все, пакуйте, і вона child free-шниця. Та ні, зачекайте, я хочу мати дітей, але трохи пізніше. Давай, розповідай, 16-річна бабця, нас не проведеш, в кайдани її. Взагалі, Валентина Івановна Матвієнко останнім часом пішла в разнос у своїх промовах, вона навіть почала розповідати анекдоти.
Анекдот. Жена неожиданно на день рождения мужу подарила пейджер по поводу гаджетов.
Хотела-то одеколон, потом новости прочитала и подарила пейджер. Я.
Ух ти, я, відверто кажучи, ну, не сильно розбираюся в анекдотах, але це прикольний. Особливо на тлі того, що сталося в Лівані після спецоперації Ізраїлю, коли тисячі пейджерів несподівано в один момент вибухнули у членів Хезболи. Якось двозначно прозвучало, але майже так і було. Тут важливо пам'ятати, що Хезбола – це союзник Росії. Представники Хезболи періодично приїжджають до Москви. От мені цікаво, у їхній наступний приїзд запросять на зустріч Валентину Івановну, ну, щоб вона ще раз розповіла цей анекдот. Цікаво було б подивитися на обличчя хлопців із Хезболи.
Але повертаємось до Child Free. Дмитрій Пєсков оцінив пропозицію Валентини Матвієнка щодо заборони Child Free. Цитата мовою оригіналу. «Повышение рождаемости – один из главных приоритетов в работе всей власти и всей страны. Все, что нужно делать для повышения рождаемости, должно делаться. И все, что мешает этому, должно из нашей жизни исчезнуть». Кінець цитати. Що ж ти, Дмитрій Сергійович, сам собі в ногу стріляєш? Якщо все, що заважає підвищенню народжуваності в Росії, повинно зникнути, то це означає, що насамперед має зникнути Путін, а разом із ним і його прес-секретар. Знаєте, якщо боротьба за підвищення народжуваності в Росії буде йти так, як вона йде зараз, то прийде час, і російські менти почнуть замість заборонених речовин підкидати протизаплідні таблетки. Серйозно, тому що їх зберігання, тим паче вживання і збут вважатимуться серйозним злочином. А бариги залишатимуть у закладках презервативи, тому що це буде вигідніше, ніж займатися забороненими речовинами. Практично щодня з'являються все нові і нові пропозиції, як збільшити народжуваність у Росії. В Раді Федерації, наприклад, для цього запропонували заборонити, увага, однокімнатні квартири. Серйозно, сенатор Анатолій Широков вважає, що такий захід дасть змогу зміцнити сім'ї та підвищити народжуваність, адже однокімнатне житло не підходить для сімей з дітьми. Кінець цитати. Я навіть не знаю, от скільки зараз російських сімей сказали Анатолію Широкову спасибі. Адже тепер вони точно захочуть завести дітей. Чуєш, Машка, однушки заборонили. Та ти що, клас, нарешті ми зможемо завести малечу. Тим часом у Росії зростає кількість сімей грошей, яким вистачає тільки на купівлю їжі та одягу. І вже не вистачає на товари тривалого користування, наприклад, на комп'ютер або пральну машину. Це офіційні, до речі, дані Росстату. Але в Росії подають цю новину з позитивом. Кількість сімей, яким грошей вистачає тільки на їжу та одяг, зросла за рахунок того, що в цю групу перетекли сім'ї, яким раніше вистачало грошей тільки на їжу. Ось такий він позитивний момент для найбільшої великої країни у світі. І ось залишилося заборонити однокімнатні квартири, і все взагалі налагодиться. Заборонити. Я не беруся підрахувати, скільки разів сьогодні у випуску прозвучало слово «заборонити». Теорію Дарвіна – заборонити. Child-free – заборонити. Однокімнатні квартири теж заборонити. Це слово стає основним дієсловом Російської Федерації. Заборонити думати, заборонити робити, заборонити мати власну думку, заборонити її озвучувати. Залишилось зовсім трохи, і хто знає, може, в Росії заборонять жити. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити, тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримати це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!